Всім добрий вечір, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас на обзорі буде ось такий от комікс, який приїхав мені прямо з України. Половина колекції моєї вернулася, половина ні. Ну ладно, я це відпустив, як Ельза співала в холодному серці. Відпусти і забудь. Зі сльозами на очах, з соплями, але нічого. Ось такий от сінгл, издательство Азбука, Игра с огнем, частина перша. Хто писав? Вон, Макденіел і Сторі. Е, прочитав цей сінгл, мені він доволі сподобався. Вся історія закручується навколо... Тут, тут по-русски він, то я буду на українську зразу тлумачити, переводити про сірника Мелона. Мелона чи що? Як він називається там? Сірник Мелон? Да, коротше. Бетмен передягнувся в цього чувака і разом з Найтвінгом вони розслідували е, контрабанду цього, як його, е, лялькара е, з цією маріонеткою, ганстера такого, типу. Я без поняття, як він називається, але це не важливо, да. Головне комікс. Е, тут, тут такі от перепалочки, різні стички, блам-блам-блам. А ось, ось він, ось, ось цей чувачок. Е, цей чувак має психічні розлади, роздвоєння, роздвоєння особистості, бла-бла-бла. Е, вони входять в своєрідну м, співпрацю для якоїсь там контрабанди нелегальної зброї. Тут бах, Бетмен їх з Найтвінгом вичисляють. Все доволі прекрасно, все епічно. Коротше, штучка крута. Мені дуже сподобалося. Секундочку. О, тепер вже легше. Е, двері закрив. Да, доволі цікавий комікс. Взагалі бомбезний, непоганий сюжет. В кінці цього чувака справжнього просто пристрілили. Далі ми тут маємо рекламу е, коміксів Зака Снайдера. Цей в мене є, цей в мене є. Цей в мене є. По-моєму, що це я міг купити, не купив. Ну ладно. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока-пока.